Привіт, солдати! Звуть мене Оленка. Я з півдня України. Тут живу. Хоч може здатися, що я іще маленька, та я за тебе Господа молю. За Україну Бога я благаю, щоб ворог зник із нашої землі. Тебе ж хай янголи завжди оберігають і повертають швидше до сім'ї. Настане день, і до кожного порогу відлунням дійде все, кінець війні. Тримайся, ненько, скоро перемога, додому вернуться усі твої сини.